Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас Воскресним днем, учасників спом'яння святих Христових Тайн. Сьогодні я, я би хотів, щоб ми з вами поміркували над тим, як ми розмовляємо і які підбираємо слова, коли розмовляємо з ближнім своїм. Згадуючи і опираючись в першу чергу на Священне Писання, ми знаходимо слова, що Слово стало тілом. Згадуємо і розуміємо це про народження Ісуса Христа. Говоримо ми, що приходимо у храм для того, щоб отримати божественну благодать, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. І можемо сказати, що таке божественна благодать? Якщо вона немічне оздоровлює, то це якась сила і енергія, яка змінює хворі частини нашого тіла на функціонування як здорових, оздоровлює їх. І там, де чогось не вистачає, доповнює. Тобто це згусток енергії, разом з тим, який має властивість матеріалізовуватися. Тобто енергія перетворюється в грубу матерію. Власне, як і був створений світ. Тому що, читаючи Священне Писання, ми чуємо слова. І сказав Бог: нехай буде земля, нехай буде небо. І сказав. Не написано, що взяв, зробив із чогось, а сказав. От в цій, в цьому вислові сказав, це посил цієї енергії, яка в своїй дії перетворилася от в цю матерію, і закони дії цієї матерії ми сьогодні вивчаємо і бачимо навколо себе. А ми, відповідно, образ Божий, образ і подобіє Боже. І маємо таку саму властивість Божества. Тобто, що означає має властивість Божества? І ми можемо сказати, і щось статися. Наприклад, ми згадуємо Ісуса Христа, Бога людину. Але пам'ятаєте про смоковницю? Якщо нема плоду, хай всохне. І сутки не пройшло, смоковниця всохла.
Ми можемо говорити про приклади наші життєві сьогодні. Коли ми щось говоримо, і воно збувається. Тому в Священному Писанні сказано: благословляйте проклинаючих вас, не говоріть погано, хай твоє слово буде так або ні. Бо сказане вами слово може десь матеріалізуватися. І якщо ми говоримо «я не вбивав», то в першу чергу ми підрозуміваємо дію фізичну. Я не вбивав якимось засобом, зброєю чи е, іншим способом. Але є ще слово, але є ще дія, яку ми ніколи не враховуємо, що ми так можемо вчинити. Вбити слово. Ну ось, наприклад, з вашими рідними спілкуєтеся, і як скажеш щось, вроді й слово таке непогане, нехороше, але якось так сказав, так запекло, так заболіло і образливо, і тиждень ходиш, не можеш собі ради дати. Чому він так сказав? Но фізичної ж дії не було, не вдарив, не штовхнув, не вколов, не щось інше. А так болить, що й дивишся, боліло, боліло, тиск піднявся, боліло, серце застукало. Людина тільки сказала, а інколи так сказав, що цей загризся і помер. Так, фізично ти його не вбивав, фізичною дією, но словом вбив людину. І ось таких, якщо не вбивчих дій, то ран ми дуже часто наносимо ближнім своїм. Ран наносимо. Ран на серце, ран на душу. Бо наговорили, а потім ця людина скорбить, хворіє, а хвороби приводять її до скорочення віку. Хоча фізично нічого не говорив. І померла ця людина. Чому померла? Так стільки ран, як ти їй приніс, не могло витримати, не міг витримати жоден із організмів. Тому наше слово, це ще митці кажуть, меч обоюдоострий. Слово меч.
І в тому, що ми висловлюємось, здається, ми просто висловлюємось. Але ми тим самим або оздоровлюємо когось, підбадьорюємо когось, або принижуємо, принижуємо і ранимо, а навіть і вбиваємо цим самим словом, сказавши, здається, в запалі. Більше того, ми кажемо це саме ближнім, дітям своїм. Ось воно щось нашкодило, а ти йому таке слово сказав, що і соромно повторювати. Я нещодавно мав таку можливість споглядати, як спілкується молодь між собою. Я не кажу, що це вся молодь, я не кажу, що це правильно, неправильно. Просто констатація факту і не більше. Крім е, таких спотворених глупостних слів, які вони вживають, появилося нове слово «дебіл». Будь-що зробив, там неудачно щось там, вони ж граються, щось в ігрі неудачно зробив чи не так зробив, і один одному дуже часто це слово е, вживають. І коли запитуєш, а, а чому ви так, хлопці, один до одного? Ну, вони навіть не знають чому. Але це слово не, не возвеличує людину. Пам'ятає колись, скажи раз людині, сто раз скажи людині, хто вона, чи яка вона, вона цією стає. І здається, граються діти, нічого особливого. Але вони в ігрі дуже часто уподібнюються нам, як ми спілкуємось, дорослі. Які ми слова вживаємо, такі вони вживають в своєму побуті, формуючи ту частину суспільства, якою вони є сьогодні і стануть домінуючою з часом. І ось ми вже їх формуємо. Пам'ятаєте, колись я вам приводив приклад, як батько грався, приклад двох батьків, як вони граються з дітьми. Один похлопав свого сина по плечах і каже, ти в мене такий молодець, ти такий хороший, такий, такий. І там йому гарні слова, підхлопав, підбадьорив і грав. Другий також грав, складав так пальця і підходить до маленької дитини та каже, баран, баран, буц, баран, баран, буц. І от дитина так головою до того татового пальця так стукалася. І гра. Тільки один виріс великий, а другий баранок. Бо йому батько вже сказав, хто він з дитинства. А здається, ігра проста, безвинна, необразлива, просто ігра.
Інший приклад, як ми можемо навіть тих самих дітей сварити, тобто наставляти їх на правильний шлях в такий спосіб, таких підбору слів. Один спосіб. Батько говорить там до сина чи мама, немає різниці, хто говорить, чи бабуся навіть. Каже, як ти такий хороший в мене внук, такий талановитий, гарний, якого я дуже люблю, ти ж такий чудовий. Як міг ти зробити оцю таку дрібницю? Як тобі не ай-яй-яй? Виховний процес? Виховний. Інша сторона. Ти, і те слово, що я тільки що вживав, да? У нас да де? Де ти там, ми тобі все порозказуємо. Теж пробувала виправити вчинок через приниження. Виправити людину через приниження. Цей засоромити, як ти міг зробити такий великий, а те через приниження. Ніколи через приниження людину не виправити. Якщо принижуючи, говорячи їй гадості, ви її ніколи не виправите. Бо вона буде оборонятися в першу чергу, навіть якщо вона не права. А по-друге, вона не сприйме цієї критики. Коли людина сама опуститься на дно, от тоді наступить покаяння благорозумного розбійника, а не через твоє приниження, думаючи, що ти його опустивши на дно, він покається і зміниться. Нічого не покається, озлобиться і нічого не сприйме. А от в іншому випадку, як ти, образ і подобіє Боже, християнин, людина, порядний, ну як ти міг це зробити? Ну де воно в тебе присутнє? З чого ти це взяв? Ти його піднімаєш, він не міг зробити такого вчинку, тому що це не властиво тим його даруванням, які він має. Але це ж лише одне слово, це ж лише гра слів, гра слів і певних дій. А ми формуємо не тільки родину, не тільки сім'ю, ми формуємо і парафію, і суспільство, і колектив якийсь певний, підбираючи певні відповідно слова, якими ти підбадьорюєш і якими ти говориш. Але більше того, для нас ще небезпечно, християн. Тому що ці слова і в нас в голові засіли, ми ж ними користуємось. А коли молишся, І те ж саме, коли молишся, теж говориш всяке. Я це привожу, я цей приклад привожу на основі сповіді. Коли сповідається, то вона і розказує, що їй сусідка поганого зробила. І вона там зробила мені той, вона зрозуміла, що в сповіді вона підбирає слова. Но за цими словами називається між строками. Якби не було присутнього священнослужителя, вона б там видала по всіх падіжах. Що вона має на увазі? Ну, то прийшла з тим настроєм до сповіді, а говорить між строками. А ви, тому ми бачимо оцю дволикість християнина, який в храмі, здається, стоїть побожно, і тільки ворота ці пройде, і таке видасть, що і сумнівається, чи він тільки що був на літургії. Тільки що був на літургії, таке видається. То, відповідно, з яким ти настроєм був в храмі, з таким ти настроєм був перед Богом. А такі слова, таку енергію ти тримав в собі, і цією енергією пробував спілкуватися з Богом, сам, самому наповнюючи свою душу божественною благодаттю. Тому наші слова ми повинні підбирати, не то що підбирати, в користуванні наших, в нашому користуванні повинні бути слова лише ті, які говорять правду, так або ні. Все більше це від лукавого. Слова, які підбадьорюють. Згадайте слова одного із митців. Давайте говорити один одному компліменти. Бо що таке комплімент? Ми кажемо комплімент, то думаємо, що це просто хороші слова. В буквальному перекладі означає, комплімент – це того, чого ти недостойний. Того, чого нема. Це означає, наприклад, як ви гарно сьогодні виглядаєте. Незалежно, як ти виглядаєш, він тебе підтримує, що ти гарно виглядаєш. Може, ти виглядаєш хуже всіх. Ну ти гарно, ти вже думаєш, навіть якщо погано вдягнувся чи розчесався, то ти гарно виглядаєш. Це тебе піднімає. Ну якби він сказав, що ти сьогодні, Боже, страшнішої не бачив. Ну хіба це тебе підняло? Ні. Тому, якщо тобі воздав достойним, це тебе утвердило, що ти дійсно гарно виглядаєш. Якщо ти виглядаєш погано і сказав тобі гарно, ти будеш тягнутися до того гарного. І вже відчуваєш, ну, гарно, аж вдома чоловік таке мені не сказав, яка я.
А от в інших я гарніша. І все, і дивишся, збалансувалися, і ти на нормальному, правильному рівні. Достойно відчуваєш себе як християнин, як образ і подобіє Богу. Тому давайте говорити один одному добрі, гарні, побажальні слова. І коли навіть є якесь, збиває вас життя із рівноваги, то прикусіть язика. Таке теж прислів'я є. І промовчіть цей момент. Промовчіть цей момент і подякуйте Богові, що ви нікого не образили, нікому поганого нічого не сказали. Бо, сказавши прикрість ближньому, ти це сказав самому Богу. А сказавши добре, ти це сказав в адрес самого Бога. А якщо ти сказав в адрес самого Бога, то Бог тебе і благословить на добрі справи. Тому ті, хто говорить вам погане, не звертайте уваги, це вони говорять на себе. А ті, хто говорить вам добре, дякуйте, що вони вас утверджують і підбадьорюють. Далі бути гарними, хорошими. Тому знайте, ви найкращі. Слава Ісусу Христу!